Доброго дня, дорогенькі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Всім нам відоме прислів'я про те, що літо годує зиму. Звичайно ж, всі ми знаємо, що це так. І ми з вами славно потрудилися в наших садах, на наших городніх ділянках, на наших дачних ділянках, хто що має. І, звичайно ж, ту продукцію, яку ми виростили і зібрали, потрібно переробити, законсервувати, поквасити, заморозити, висушити. Хто як може зберігати цю продукцію, і овочі, і фрукти. Отож, сьогодні черга помідорів. Я вже трохи законсервувала кілька банок, трохи наквасила помідорів, трохи соку витиснули і закрила. І ось тепер сьогодні хочу ще закрити частину помідорів. Можливо, нічим не відрізняється мій метод від ваших, але все ж таки це мій метод і виконується він в якійсь моїй інтерпретації. Отож, в першу чергу, як зазвичай, готуємо банки. Звичайно, банки, як ви всі знаєте, добренько помили. Стерилізувати перед цим методом консервації я не стерилізую банки, тому що заливаю кип'ятком і вважаю, що цього достатньо. І так, на дно банки кладемо по два зубчики часнику. У мене часник зимовий, великих розмірів зубки. Я його ріжу навпіл. А також по зонтику кропу. Кріп я сіяла пізніше, вже в липні, і в мене якраз зараз ось такі зелені зонтики. Крім того, додаю по два листочки базиліку. Люблю я його в консервації, от і додаю. Ну, звичайно, небагато. А тоді беремося до наших помитих вже помідорів. Кожну помідору біля плодоніжки, на місці плодоніжки я наколюю звичайним сірником, бо шпажок у мене немає. Якщо маєте шпажки, звичайно, шпажкою навіть зручніше, бо вона заточена, готова з одного кінця, і тим більше вона довша, ніж сірник. Але сірником також добре проколювати. Проколюємо ми для того, щоб помідори потім уберегти від розтріскування.
І, звичайно ж, для консервування намагаємось відібрати помідори твердіші. І вкладаємо їх довільно в банки, струшуючи банку для того, щоб помідори лягали щільніше. Таким чином заповнюємо всі банки. А тим часом на плиті в мене вже закипає вода. І вона вже майже готова для того, щоб заливати мої помідори. А процес консервування сьогодні в мене буде поділений на дві серії. Чотири банки півторачки і знову чотири банки півторачки. Помідори закладені в півторачки банки, тому що більших нам не потрібно. Трьохлітровий використовували тоді, коли вся сім'я була з нами, коли ми ще були молодші і з нами жили і діти. В каструлі закипіла вода і заливаємо її в наші банки, тобто паримо наші помідори. Ось такий процес заливки, звичайно, всім відомий вам. І закриваємо кожну банку стерильною кришкою. Кришки заздалегідь проварені і просушилися на рушнику. Кожен рік, скажу вам по секрету, що беру кришки інші. Ну, звичайно, всі вони перевірені, бо років мені багато вже, а консервую кожного року. Так що, звичайно, і Полінки, і Господарочки, і для дому, для сім'ї, всі кришки вивірені, перевірені. Але чому беру кришки іншої марки? Тому що якщо не використовуємо консервацію, я лінуюся її підписувати, що вона закрита такого-то року, то залишки бачу, що закриті іншою кришкою, а цього року іншою. І я вже бачу тоді, що ця консервація залишилася минулорічна.
Воду, звичайно, розраховую. І потім на основі цієї води роблю сироп чи розсіл на помідори. Розрахунок роблю, знаю, що в банку півторачку вміщається 750 мл рідини, коли вона заповнена помідорами чи огірками. І ось таким розрахунком, значить, дві банки з помідорами потрібно на них для заливки 1,5 літри води, і в мене 4 банки, значить, на 4 банки потрібно 3 літри води. Ну, лью чуть-чуть більше для того, щоб вистачило. І ось залиті помідори залишаю на деякий час, хвилин на 20 залишаю в спокої. Звичайно, буває іноді, що води не вистачає. Так що завбачливо в чайнику ставлю трошки води, щоб потім в разі, коли її не вистачить, щоб було чим долити. А тим часом готую спеції, які кладу в розсіл. Минуло 20 хвилин, наші банки вже добряче прохололи, і я воду з них злила в каструлю. А тепер цю каструлю, головне, потрібно розрахувати, скільки потрібно солі і скільки потрібно оцту і цукру на кожну 1,5-літрову банку. А на кожну 1,5-літрову банку я додаю 2 столові ложки цукру, 1 ложку столову солі і 2 столові ложки оцту. А крім того, звичайно, оцю воду заливочну вже в майбутній сироп кладу листя вишні, бо я люблю його в консервуванні і тому й додаю. І додаю ще духмяний перець і перець горошком. Відправляю назад на вогонь і чекаю, поки наш розсіл закипить.
А тим часом, поки наш окріп закипає, вливаю в кожну банку, як я вже сказала, по 2 столових ложки оцту. Оцет в мене столовий, 9-процентний, ось такий оцет «Рідний край». Я його беру для консервації кожного року. Ну, зараз, звичайно, мені потрібно дві руки, щоб заливати, то я налила 2 ложки столових в склянку і заливаю цю банку. А в слідуючі банки зараз буду обома руками міряти прямо ложкою столовою і заливати в кожну банку окремо. Наш окріп закипів і навіть трошки покипів. І ми, чи вже не окріп, а сироп, вірніше сказати. І ми заливаємо ним банки, в яких, як я вже сказала, попередньо залито по 2 столових ложки оцту. Ось такий мій процес консервування помідорів. Один із рецептів, який я використовую. Ну і, звичайно, тепер під ключ. Що для чого потрібно також обидві руки. І чимось утеплити зверху. Ось такий мій процес. Рада буду, якщо комусь сподобається такий метод, хто скористується цим методом консервування помідорів. Звичайно, багато є. Я сама використовую не лише такий метод, а й інші також. І буду рада, якщо комусь із вас, якщо хтось буде закривати таким способом, сподобається результат, сподобаються самі такі помідори. Мені дуже подобається вишневе листя консервації, тому я його і використовую. А на черзі інша партія банок. І знову закипає вода, і процес продовжується. Отож, дякую вам, дорогенькі, за увагу. І повторюю вже в комплекті, що на півторачку банку я додаю 2 столових ложки цукру, 2 столових ложки оцту і столову ложку солі. Ну, а решта, як ви розумієте, спеції. Кожен може Моделювати, як хто хоче, хто що любить. Кожен використовує своє. Отож, бажаю всім смачної консервації і, звичайно, дай нам Боже всім миру на нашій землі і доброго здоров'я. І з вами був канал Село-ти моя доля. І я вам знову кажу до зустрічі!